І коли я прийшла в візовий центр на подачу візи, я сиділа, нас забрали всі телефони, я сиділа одна, в тебе там є декілька хвилин, коли ти очікуєш своєї черги. У мене почався такий внутрішній діалог з собою, коли я почала себе запитувати, а чи дійсно я варта того, щоб поїхати в Америку? А чи це точно там те, про що я мрію? Ну, точно те, <laughs> але там чи дозволяю я собі це? І запитуючи себе, я в якийсь момент просто чітко собі сказала, що так, я дійсно хочу цього, і я достойна, і в мене з'явиться все для того, щоб я реалізувала цю мрію. І у мене було таке чітке внутрішнє сказане собі, що так, я достойна цього, я можу це реалізувати, це може притягнутися в моє життя, що я не мала можливості просто отримати відмови, тому що в моїй голові просто цього уже не існувало. Я дозволила внутрішньо собі реалізувати цю свою мрію. Хоча мені було страшно, але я внутрішньо сказала, що я переживу всі страхи, мені важливо, щоб ця мрія, вона здійснилася.